Убивали чи ні? Апеляційний суд Києва взявся повторно допитувати Дмитра та Сергія Павліченків. Батько та син подали апеляцію, в якій оскаржують вирок, за яким за вбивство судді старший отримав довічне ув'язнення, а молодший – тринадцять років. Про нові подробиці цієї резонансної справи далі Анастасія Станко.
Уперше під судом, де слухається справа Павліченків, так мало людей. Футбольних фанатів, друзів молодшого Павліченка Сергія менше півсотні. Кажуть, акцію проводити їм не дозволили та й про час суду не повідомили.
Нас тільки вчора повідомили, що вона відбудеться. І так мало людей прийшло, тому що зараз навчання у всіх, сесія.
Павліченків до суду на сьогодні викликали прокурори, щоб повторно допитати. Підсудний батько прийшов з кількома синцями під очима, на носі та губі. Це наслідки бійки у СІЗО. Перше, що просить суд, зняти наручники, аби писати. Після зачитаного вироку попередньої інстанції суддя оголошує перерву перед допитом. Журналістам вдається кількома словами перекинутися з Павліченками. Сергій розповідає, зізнання у вбивстві, від котрого пізніше відмовився, з нього вибивали.
Мне дали понять как. Мне облили ноги водой и начали угрожать электрическим проводом, что вот мы по тебе сейчас проведем электричество, и ты нам ничего не докажешь.
Мое алиби вообще судом не рассматривалось.
Ну, отпечатки пальцев — это
О чем тогда говорить?
Да, на інвалідному візку відбитки пальців.
серьезное доказательство, это все-таки...
Я еще раз говорю, от, э, відбитки пальцев были сняты, как говорится, э, с инвалидного візка. Мы, мы даже не знаем где.
Та повторний допит у цій справі прокурори починають саме із запитання, де був Дмитро Павліченко на момент убивства судді Зубкова. На всі закиди обвинувачення засуджений відповідає лише одну фразу.
Де ви були двадцять першого березня дві тисячі одинадцятого року о сімнадцятій годині?
Свободу Павличенко, фальсификатор за решетку.
Чому ви не бажаєте відповідати на питання прокурора по суті?
Потому что, э, по сути, нету предмета спора.
Дмитро Павліченко спілкуватися вирішив лише з суддями та адвокатами. Як алібі засуджений наводить телефонну розмову з власного дому зі своїм адвокатом. Суд уточнює, що розмова ця була через півгодини після вбивства, а доказом є роздруківка розмови та свідчення адвоката.
Хто перший перетелефонував?
Я.
вісімнадцять п'ятдесят приблизно. Потім вона вам через скільки?
Ваша честь, откуда я помню через...
Приблизно.
Ваша честь, я не помню.
Ну я ж теж не, не можу, я ж там не був.
Ну, есть переговоры, но там же все написано.
Це ж ваше алібі. Це ж ваше алібі. Ми...
На повторному допиті з'ясовували і як поранився молодший Сергій Павліченко. Його кров знайшли на місці вбивства та в машині. Батько стверджує, син в день загибелі судді і справді порізав ногу, але ще в обід. І Дмитро відвіз його не в лікарню, а до діда лікаря-психотерапевта. Раніше цих свідчень Павліченко не давав.
В тот день, когда он порезал ногу, я отводил его, отвозил его к дедушке, Я хотел его отвезти в больницу, он не хотел ложиться. Мы поехали к дедушке, а дедушка имеет э, медицинское образование.
Прокурори також намагалися довідатися, як поранився сам Дмитро Павліченко. На момент затримання у нього була порізана долоня. На досудовому слідстві він сказав, що травмувався, коли голився чи різав хліб.
Ми не вбивали. По-друге, у таких умовах далася взнаки резонансу.
Сьогодні підсудний заявив, що насправді порізався склом, коли міліція вибивала двері в його квартиру при затриманні.
І від того огріхи слідства навидно перше, знаряддя вбивства.
З цих свідчень прокурори зробили висновки не на користь звинувачених.
Підсудний Павліченко не зміг пояснити розбіжності між обставинами спричинення йому тілесних ушкоджень, які були виявлені, з тими обставинами, які він давав під час досудового слідства.
Наступне засідання апеляційного суду у справі Павліченки відбудеться тридцять першого січня, де допитають молодшого Сергія. До цього часу слідчі перевірятимуть сьогоднішні покази батька. Чи допитуватимуть свідків у справі, суд поки що вирішує. Анастасія Станко та Антон Деркач, ТVi.